Шановні працівники культури, сьогодні ми вас всі вітаємо із вашим професійним святом. Ви даруєте людям радість, посмішку. Знаєте, як душа плаче, а, а ви співаєте, і ви цими своїми словами підбадьорюєте наших людей. Дійсно, ми провели за цей рік, хотілося б набагато більше провести акцій, але ні одного свята ми не провели. Свято буде проведено, я говорю всім, тільки після перемоги. Тому що, розуміючи, що хлопці захищають нас там, і ми дякуємо всім нашим військовим, що дають можливості навіть в такому маленькому колі зібратися. Я вас вітаю з вашим професійним святом. Від цього нашого колективу селищної ради бажаю вам, щоб наступний рік він був щасливий, щоб ми робили кожен місяць концерти, щоб ми радували людей своїми піснями, веселощами, музикою, своїми творами для того, щоб ми, ну, розвивалися. І в цьому селищна рада вас буде завжди буде підтримувати. Ми вас вітаємо, любимо, підтримуємо і будемо підтримувати. І сьогодні у ваш такий професійний день ми вас вітаємо і хочемо вручити сьогодні ці прекрасні квіти. Квіти повинні бути перемоги, і, нас, і наступне свято буде веселе, я впевнений. Я впевнений. Вручаємо подяку колективу комунального закладу Володарської селищної ради «Централізована клубна система».
Шановні працівники культури, щиро сердечно вітаю вас з професійним святом. Зичу кожному з вас міцного здоров'я, удачі. Хочу, щоб кожна родина ваша також була здоровою, була заможною. Дуже важкі зараз настали часи для всієї країни. І дякувати нашим захисникам дійсно сьогодні у наших куточках, у нашій громаді ми можемо працювати, наші дітки можуть ходити до школи, можуть займатися в гуртках, можуть грати, співати, навчатися. Тому хочемо, звичайно, щоб швидше настала перемога. Працюємо задля цього. Будемо працювати ще з більшими силами, ще е, з більшим потенціалом. І надіємось тільки на перемогу, надіємось тільки на краще. Креативних вам всіх ідей та творчого запалу. Вітаю вас зі святом!
Друзі, я від щирого серця хочу вас привітати з цим святом. І хочу сказати вам, висловити величезну вдячність за те, що ви на мистецькій ниві теж стоїте і допомагаєте нашим Збройним силам. І це зараз найголовніше. Незважаючи ні на що, ви допомагаєте і вночі, і зранку. Я вам за це дуже-дуже дякую. І взагалі хочемо вам подякувати за те, що ви у нас такі є. Бо ви у нас найкращі. Зі святом вас!
Як тепер знайти? Я знаю, так багато сонця там, де ти. Довгі ночі дні зникаєш і з'являєшся мені ти в сні. Спокою нема, з моїм ти граєш серцем, не втікай дарма, бо там, де тонко рветься без переживань, і тепер моєю ти навіки стань. За тебе все віддам, крилом зігрію ніч холодну. За тебе все віддам, я п'ю кохання чисту воду. За тебе все віддам, лиш підійди, слів не треба. Повір моїм очам, моя мадонна сонячного неба.